Доброго дня, мене звуть Олексій Кучер. Я пишу про бюджетні подорожі для українців, в тому числі дуже така близька для мене тема – це оренда авто. В мене досить багато, кілька, скажімо так, статей про оренду авто. І головна річ, яка, яку я дослідив і хочу її ділитися, бо вважаю дуже важливою, це оренда авто без депозиту і застави. Чому я вважаю це важливим? Я в перший раз стикнувся, коли мої друзі втратили вісімсот євро застави. Вони взяли в оренду автомобіль за чотири євро на добу і потрапили в аварію, яка була повністю, в якій вони не були винні, там була, якби їх догнали ззаду. І е, будь-який автомобіліст знає, що це провина того, хто це зробив. Це не важливо. Е, одразу, в той же момент, як тільки вони про це дізналися, вони викликали поліцію, е, одразу їхній е, депозит, їхній, е, їхня застава е, зникла, тобто її забрали. От, і її вже ніколи не повернули. Їм єдине, що дали на кілька днів е, машину, е, ну, якби не, не вимагали нової застави, але це тому, що вони там дуже великий підняли бунт проти цього всього. Е, тобто, про що йдеться? Про те, що будь-яка аварія чи е, навіть подряпина е, може привести до того, що депозит, е, а ми далі будемо казати, що і франшизу, е, ми далі, я поясню, що таке франшиза, депозит можуть просто відібрати. Це дуже важливо, просто як мінімум усвідомлювати, коли ви берете в оренду автомобіль. Так, добре, давайте ми перейдемо до конкретних, конкретного пошуку без депозиту і застави автомобілі. Я досліджував цю тему, спілкувався із підтримками і е, от знайшов один е, пошуковик, в якому є опція пошуку автомобілів е, без депозиту і франшизи. Тобто жодної застави е, не потрібно. А чому е, важлива також франшиза, я зараз поясню. Е, дивіться, ось тут є опція «Не потребує депозиту». Ми її обираємо.
І ось тут виникає е, ось такі плашки: нульовий депозит і нульова франшиза. Коли ви обираєте отаку, отакий автомобіль, е, то знайте, ви захищені від будь-чого. Що би не сталося на дорозі, е, оце є повна страховка. Да? Автомобіль з нульовим депозитом, без депозиту, без франшизи, без жодної застави, це є єдина е, повна страховка, яка існує. Будь-яку іншу страховку, яку вам пропонують і називають її повною, е, вона такою не є. Чому, я поясню? Тому що е, людина, якщо орендує, е, орендує автомобіль із депозитом е, і страхується, вона спочатку втрачає цей депозит у разі е, виникнення якоїсь ситуації, да? Аварії чи щось таке, а потім вже страховка роз, е, розглядає е, цей випадок і вирішує, чи е, повертати гроші, чи не повертати. Навіть якщо вона повернула гроші, то е, людина на якийсь час залишається без оцих грошей. Е, наскільки це важливо для вас, вирішуйте самі. Особливо уявіть собі, що це, як у нас було, е, компанія друзів. Да? Е, ми всі зібралися, ми скинулися на е, оренду авто. І яка у вас гарантія, що ви у разі втрати депозиту, да, а депозит втрачається одною людиною, тобто та, то, тою людиною, з якої картки, з чиєї картки е, знімається оренда, да? От з, з тої ж картки, на тій же картці блокується депозит. Тобто це постійна е, для водія і для того, хто орендував це, ну, зазвичай це одна особа, е, цю машину, це постійне напруження. Да? Ну, для мене, принаймні, було так. Тому я обираю оцей пошуковик, і я обираю тільки автомобілі із нульовим депозитом і нульовою франшизою. Це єдина повна страховка, е- яка, е- ну як це сказати, вам, в принципі, все одно. Що б не сталося з тим автомобілем, будь-які подряпини, які там були, яких там не було, вам не потрібно досліджувати цей автомобіль, вам не потрібно його як то там, вивчати при тому, що ви берете його в оренду, коли ви отримуєте автомобіль, коли ви здаєте. Всього цього ви позбавляєтеся. Е, так, я трохи за, уже пішов в емоції, але для мене це дійсно е, така важлива тема, якою я хочу ділитися.
Якщо прибрати не потрібен депозит. Так, ви бачите, ціни тут значно змінюються, але давайте зайдемо в умови оренди. От конкретно тут, в цьому випадку, йдеться про тисячу євро франшизи і тисячу євро депозиту. От ви тут бачите. Е, можна знайти депозит і двісті євро, е, це правда. Можна, буває депозит тисяча, буває навіть більше, тисяча двісті. Це все правда, це такі, така нормальна практика. Будьте до цього готові, якщо ви орендуєте автомобіль е, із депозитом. Буквально два слова. В мене є, буде відео спеціально описано про франшизу, але е, просто щоб ви розуміли, чому це теж важливо виключити. Тому що дійсно, якщо ви орендуєте автомобіль без депозиту, без жодної застави, але із франшизою, таке трапляється. От ви, наприклад, ми зараз е, оберемо не потрібен депозит і будемо гортати. І не у всіх випадках. Е, от, от тут дивіться, у всіх випадках і нульовий депозит, і нульова франшиза в Греції, в Афінах на ці дати. Але, повірте, не обов'язково, що нульова франшиза теж присутня. Це означає наступне. Ви от обираєте автомобіль без депозиту, ви нічого не вносите, жодної застави при отриманні автомобілю, але у тому випадку, якщо щось з автомобілем сталося, ви отримуєте борг у вигляді, у сумі, у сумі франшизи, той, яку ви обрали. От, тому я ще раз кажу, і це закінчення цього відео. Е, будь ласка, коли ви обираєте авто і хочете дійсно спокійно їздити, е, обирайте його без депозиту і без франшизи. Е, будь-які питання, е, буду радий, е, ставте під цим відео. Е, діліться вашим досвідом. Я чув багато е, відгуків. Люди пишуть, що в мене е, повна страховка і мені це не важливо. Коли ми досліджували їх повну страховку, то виявлялося, що ото, що я вам казав, да, е, дійсно страховка є, але вона оплачує чи не оплачує е, вартість якихось там ремонту чи чогось подібного. Після того, як страхова розглянула, тобто спочатку депозит, франшиза, депозит автоматично списався, франшиза, ви якби маєте погасити борг у вигляді франшизи для того, щоб страхова тільки почала розглядати цей випадок. Без того, що ви оплатили цей борг, страхова навіть не почне його розглядати. Я спеціально про це спілкувався із підтримкою. Це все. Дякую за увагу. Намагався бути, е, е, зробити це відео коротким. Тут немає жодної води, як я вам і обіцяв. Гарних нам всім подорожей. До побачення.